В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Вітаємо вас, дорогі радіослухачі, в рамках програми «Як вижити. Поради психолога». З нами, як завжди, в студії Ксенія Василівна Мінаєва, християнський психолог. Ксенія Василівна, вітаю вас.
Вітаю вас.
Черговий раз маємо можливість по Божій милості зустрітися в цій студії, щоб обговорити важливі актуальні теми. Віримо, що вони приносять вам користь і підтримку, дорогі радіослухачі. Ксенія Василівна, поділіться, будь ласка, яка сьогодні тема буде піднята?
Я хочу запропонувати сьогодні дуже радісну тему в очікуванні свята Різдва. І дуже багато ми вже бачимо в магазинах і в інтернеті, вже там є прикраси ялинкові, подаруночки, сувеніри, щось таке освітлення певне, вже таке святкове в очікуванні свята. І цей дух Різдва, да, він трошки вже починає нас торкатися, ми до цього доторкаємося. І я пропоную використати цю нагоду для того, щоб стати ближче з нашими, з тими, хто нам важливий, з нашими рідними, з нашими близькими, з тими, кого ми приймаємо до серця, тому що це дуже хороший привід підготувати якийсь подаруночок, подарувати його, обговорити якісь традиції, рецепти, бажання, мрії. І це є така площина, де можна поновити оте світло в своїй душі, поновити близькість в стосунках. І зробити це, от знаєте, віч-навіч, від серця до серця, і зробити стосунки ближчими, і зробити наше життя наше якіснішим. Тому що якщо нам нема для кого жити, ми живемо тільки для себе, ми втрачаємо сенси життя. Ми часто говоримо про те, що насамперед подбай про себе. Да? Люби іншого, як любиш себе, полюби себе насамперед. Ми часто про це говоримо. Але ж це тільки частина, це тільки половинка. Друга ж половинка, якщо я люблю тільки себе і більше нікого не люблю, моє життя реально втрачає сенс. Воно перестає бути смачним, цікавим, корисним. Нам дуже важливо бути важливими для когось, особливими для когось.
Тому пропоную підготовку до свята вже починати, вже, бо не так багато часу лишилося, і використати цей час максимально плідно.
Дійсно, не завжди є час і можливість для спільної діяльності або спілкування, мабуть, і в окремих сім'ях, і просто у людей, в колективах. Ми розуміємо, непростий час, і є певні виклики, є певні випробування, але ми все одно прагнемо знаходити якийсь час для теплого спілкування, ділитися один одним своїми досягненнями, бажаннями, підтримувати один одного, молитися один за одного. І такою можливістю однієї з може бути те чи інше свято. Зокрема, ми говоримо зараз про Різдво, про яке ми знаємо, про яке ми міркуємо, яке ми згадуємо і яке ми святкуємо. Отже, свято може бути можливістю для спільної діяльності або спілкування. Як ви це собі уявляєте? Поділіться, будь ласка, Ксенія Василівна.
Те, що я спостерігаю в спілкуванні з людьми, ми так зайняті метушнею, що ми забуваємо зупинитися трішки і побути з близькою людиною от віч-навіч, просто зупинитися і тільки для тебе, от тільки ми вдвох, тільки наші стосунки з дитиною, з батьком, з мамою, з дружиною, з чоловіком. Розумієте, от з отими. Це я кажу про самих ближніх, про тих, хто є наша сім'я. А що говорити вже про родичів? Тіточок, дядечок, племінників, своїх друзів якихось шкільних, там, колишніх інститутських, де були близькі стосунки. І вони якось за оцим повсякденням, вони десь загубилися трошки, трошки відсунулися. Але в серці є місце для цієї людини, є теплі спогади. І чому б не використати це свято, цю підготовку до свята, для того, щоб відновити оті зв'язки, оті стосунки отих людей в своєму житті. А про виділений час, ну, якщо я можу виділити 15 хвилин на розмову з цією людиною по телефону, наприклад, це буде дуже серйозний вклад в наші стосунки. Тут же ж важливо не скільки я говорю, а важливо, з яким положенням серця я говорю, що я говорю, як я говорю. А якщо я поки з ним говорю, буду складати якусь сніжинку паперову для нього в подарунок, а тоді запакую це в конверт і відправлю йому, я зразу поєднаю з святковим подаруночком. Не так важливо, що ми даруємо, важлива увага. А ангелятка можна скласти з серветки або сніжиночку, може, пам'ятаєте, в дитинстві, а може, хто робить це кожен рік. Я точно пам'ятаю, ми вирізали з серветок сніжиночки, приклеювали їх на вікна. Ми малювали на вікні зубною пастою як сніг, якісь міста, якісь там пейзажі. І це дуже-дуже зігріває, і це дуже поєднує. Зараз набагато більше є можливостей і матеріалів для всякої творчої такої праці. Про це можна побачити в інтернеті, знайти безліч, безліч прикладів, що можна зробити, ну, абсолютно з нічого, з того, що є під рукою. Це не про гроші, це не про те, що це є певні серйозні кошти. Ні, це про те, щоб приділити увагу і туди вкласти трошечки-трошечки тепла свого серця. І такий привіт передати людині, яка лишається в нашому житті хорошим спогадом, рідними такими близькістю, з якою ми хочемо відновити. І закликати в це можна ближніх. Діти з задоволенням підтримують таку діяльність. Можна всією сім'єю це робити. І я думаю, що півгодини ввечері підготовки свята, обговорення планів, обговорення мрій, якихось очікувань, підведення підсумків за той рік, який ми прожили, що у нас було хорошого, що було важкого, як я з цим впорався, що я збережу для себе як досвід, що ми візьмемо всі як традицію. Це дуже такий плідний час. І те, що наближається свято, це нам просто допомагає ввійти в оцей стан, в оцей настрій, в цей контакт. І дуже було б шкода впустити такий момент.
Як це добре, що у нас є такі дні, які ми можемо використати для того, щоб зібратися разом з нашою сім'єю, або з тими, хто поруч із нами, і мати це спілкування. Дійсно, ми створені для того, щоб бути разом. Ми взаємозалежні, ми взаємопідтримуємо один одного. Але здається, що існують і певні перешкоди, так, в цьому процесі. Якщо говорити, наприклад, про те, а що взагалі може бути перешкодою для часу з близькими людьми? Як ви гадаєте, Ксенія Василівна, щоб знати їх в обличчя?
Давайте разом подумаємо, що може бути перешкодою для того, щоб поділитися теплом свого серця з близькою людиною. Непрощення мені приходить зразу насамперед. Да? Моя образа, моя гординя, непрощення. Що може ще? Щось таке недоговорене, те, що ми не з'ясували, те, що кожен з нас по-своєму розуміє, і ми не дійшли до спільної згоди. Що може бути ще? Може бути така депресивний стан, коли я нічого не хочу, і мені нічого не треба, і мені вже дуже важко відчути радість, і я практично її не відчуваю. Може бути метушня, коли кожен мій день настільки заповнений якимись мілкими побутовими такою гонитвою. І я чомусь думаю, що це найголовніше, що без цього просто ми не виживемо. І тоді я зовсім не лишаю часу ні собі для того, щоб перевести дух, перепочити, ні своїм близьким. І це забирає просто у нас, ну, відчуття життя, що я живу. Тому що ця метушня, вона зливається в один якийсь такий, в одну таку картинку, да, і просто все стирається. І якщо згадати, що я робила цей тиждень, що в моєму житті відбувалося на цьому тижні, який минув. А я нічого не можу згадати, треба задуматися, чим я займаюся, на що я витрачаю свій час, свою увагу і свої ресурси. Може, я трошки не тим займаюся, а може, я не так займаюся. Тому що ми робимо те, що ми маємо робити, те, що ми зобов'язані робити. Але, можливо, ми це не так робимо. Можливо, наш фокус уваги треба трошечки змістити. Можливо, треба трошечки упорядкувати час, який у нас присвячений ну, потребам роботі, побутовим потребам, таким життєвим необхідностям. Можливо, цей час треба якось скерувати, його якось упорядкувати, щоб оця відпочинок, близькість, оця любов, доторк, вони теж стали наряду з отими потребами, які я підняв на п'єдестал, так? І щоб на це, якщо це вам допоможе, просто внесіть це в свій робочий графік. Виділіть законний час для того, щоб жити своє життя і для того, щоб поновлювати стосунки зі своїми близькими. Тому що якщо квітку не поливати, вона зав'яне. Якщо для стосунків нічого не робити, вони самі по собі не можуть триматися. Вони будуть триматися, але ми будемо ставати все далі і далі, все холодніше і холодніше, своїми навіть самими ближніми. Якщо наше, ну, найбільш яскраве спілкування – це сварка, треба про це подумати. І якщо сварка – це найбільша, найяскравіша емоція, і ми без неї не можемо, бо це нам дає смак життя, ми так, знаєте, у нас сприйняття так трошки викривилося. Нема питань, можна зробити цю сварку грою, перестати сваритися всерйоз і почати сваритися граючись. І тоді ця сварка перестане, ну, будувати от стосунки наші от саме таким чином. Тому що після того, як ми включаємо в гру, в такі дуже серйозні наші сварки, нам тоді хочеться посміятися з того. Разом. І ці стосунки перестають бути такими болісними. Відкривається можливість на те, щоб, ну, приріднитися, так, пригорнутися.
Внесіть час з близькими в робочий графік. Я записав собі цю цитату на листочок. Дійсно, мабуть, як це важливо запланувати, особливо в цей час, коли багато різних питань, викликів на різних рівнях є у людей. І ось заздалегідь запланована подія, мабуть, її легше втілити в життя, коли присутня певна організація.
Ну, це для різних людей по-різному. Ну, розумієте, ми ж всі різні. Для когось запланована радість – то зовсім не радість. Запланований час для спілкування, ну, він не є інтимний, ну, це запланований, це такий робочий момент. А якщо інакше не виходить, давайте почнемо з цього. Давайте почнемо з цього, щоб це стало частиною нашого повсякдення, щоб це стало присутнім в кожному нашому дні. І, можливо, через якийсь час нам не треба вже буде це вписувати в плани. І це стане нашою такою, ну, традицією, як, не знаю, як прокинутися, як поснідати, як випити кухлик кави. Розумієте, це стане такою природньою часткою нашого повсякденного життя. І тоді це не треба буде писати в свої плани. Але якщо поки що інакше не виходить, плануйте, пишіть. Можливо, не планувати, що саме робити, це не так обов'язково, а може для когось і це обов'язково. Але планувати час, який я хочу приділити своїм близьким, значить, його треба планувати, якщо його не вистачає. І треба, знаєте, треба не тільки я хочу, а і тобі як зручно, і ти як хочеш, і як би ти хотів. Просто приходити і казати, ти знаєш, я розумію, що мені не вистачає нашого спільного спілкування, нашого часу вдвох. А як би ти міг це допомогти мені в цьому, от приділити час, коли тобі зручно. І домовлятися, так, ми можемо домовлятися. Сьогодні, коли я їхала сюди, в мене син запитав, а яка в тебе тема? Кажу, хочу поговорити про свято і про те, що свято, підготовка до свята – це привід для близькості. Він каже, я з задоволенням відкладу всі свої заняття і посижу з тобою, поп'ю чаю, тому що я теж хочу з тобою бути ближнім. І це виходить. Він відгукається, і я б, може, уже десь і бігла, або іншим зайнялася. Але коли мій син проявляє таку ініціативу, я теж відклала все. І я теж затрималася на 15 хвилин. І ми 15 хвилин поспілкувалися про життя, про мрії, про те, що в нього важливо, що в мене важливо, про те, що для нас є свято, про подарунки, які б ми хотіли, про ті подарунки, які ми можемо собі дозволити, і про ті подарунки, про які ми тільки мріємо, про те, що ми б хотіли до свята приготувати, як прикрасити дім, хто планує де які вечірки чи які свята, хто яких друзів хоче запросити. Нам 15 хвилин вистачило, ну, на такі доторкнутися до різних-різних аспектів. І ми домовилися, що ми ще приділимо час про це поговорити. І з дорослими дітьми Розумієте, треба поважати їх спосіб життя. Вони ж інші. Вони живуть в цьому житті, мабуть, ми так не вміємо, тому що це інша епоха, це дуже така турбулентна епоха, дуже рухлива, дуже стресова. І вони прокладають свій шлях самі в цьому житті. Тому що, наскільки я бачу, дуже мало батьків, які можуть реально допомогти своїм дітям жити успішно, жити так, як щоб діти були щасливими. І що ми можемо? Ми можемо підтримати. Ми можемо підтримати своєю вірою, своєю впевненістю, своєю довірою, що ти розумничок, у тебе все вийде. Я завжди на твоєму боці. Те, що ти для себе хочеш, ти плануєш, я готовий тебе підтримати, навіть якщо я не здатний тобі допомогти в тому. Але я готовий тебе підтримувати в тому. І це теж дуже важливо.
Як це важливо взагалі, коли ось цей час, запланований сім'єю або спільнотою, він дійсно бажаний. Діти чекають цього дня або цього моменту, коли батьки, коли всі разом зустрінуться для того, щоб відсвяткувати, наприклад, зокрема, Різдво. Для когось це згадка, біблійні читання, молитви, спів, для когось це подарунки, для когось це просто час, проведений разом. Кожен на своєму рівні сприймає ці такі знаменні дні, бажані в нашому житті. Мені сподобалася думка щодо домовленості, тому що дійсно кожен очікує чогось, того, що йому, того, чого він чекає, так як він сприймає, що це радісна подія, що мене люблять, що я важливий. І тут, можливо, цікаво було б спитати у вас, я знаю, ми не раз згадували під час спілкування про мову любові. Так, у кожної людини є ось така мова любові, яку вона, відчуваючи на собі, сприймає, що дійсно мене люблять. Як взагалі в цьому плані, в нашій сьогоднішній темі, час з близьким домовитися між собою? Можливо, я очікую, що ось ми разом будемо робити це. А якщо це дитина, підліток, брат, сестра або родич очікує, що ми будемо робити інше, і тоді буде радість для всіх. Як домовитись між собою взагалі?
По-перше, обговорити. Насамперед обговорити. Обговорити, хто як очікує, та хто як для себе це бачить. Якщо ми прийшли згоди, ну, то ми вже вирішили. Якщо ми не прийшли згоду, що буває зачасту, можна ці ситуації з радістю розіграти. Хочете на жеребках, хочете якось інакше. Ми складаємо, ну, в такому випадку, якщо не можемо прийти до згоди, ми записуємо всі варіанти, всі пропозиції, хто які приніс. Так? Ми дивимося, що з тих пропозицій нам всім підходить. Там є такі пропозиції, які нам всім підходять. Наприклад, в святкові дні ми хочемо мати святкову вечерю. Щось їсти таке святкове, приємне, красиве. Якщо це всім підходить, нема питань, ми це виділяємо, це всім підходить. Тоді там є речі, з якими ми можемо погодитися з любові до ближнього. Ну, не знаю, наприклад, ну, я не люблю солодке, а мої діти хочуть солодке. Ну, якщо вони хочуть солодке, я можу погодитись на те, що на святі буде присутнє солодке. Може там бути те, на що ми не готові погодитися. Наприклад, дядько, він без алкоголю не розуміє свята. У нього таке розуміння. А у нас в сім'ї алкоголь не вживають, наприклад. І ми, ну, якось не дуже хочемо бачити п'яного дядька за своїм столом. Ну, буває ж такі ситуації? Бувають. Тоді ми дядькому кажемо, що ми тебе дуже любимо, але ти реалізуй цю свою потребу там, де це сприймають, де це теж приймається. А у нас на святі ми пропонуємо тобі там сік. Який ти сік любиш? Любиш гранатовий, апельсиновий, компот, кисель? Що ти любиш, якщо не алкоголь, то що інше може дати тобі радість? І ми можемо з любові до нього приготувати йому інший якийсь напій, який йому теж підійде. Це треба домовлятися. Є речі, які, ну, треба робити, а ніхто робити не хоче. Ну, ми так розігруємо на жеребках. І нікому не образливо, тому що це ж випадок. Ми ще можемо і поторгуватися з тим, хто кому що дісталося і хто що робить. І це теж весело, і це теж нормально, і воно вирішується. Воно вирішується не через образу, не через сварку, не через такі, знаєте, хлопнути дверима і піти, не через маніпуляцію. Воно вирішується через домовленість і зачасту через таку, воно наближує, тому що воно пов'язано з радістю. Ми ж тягнемося туди, де радість. Ми тягнемося туди, де нас люблять, де нас приймають такими, які ми є. Ми не дуже тягнемося туди, де нас хочуть виправити. Можливо, навіть нам на користь. Зверніть увагу, що як то хтось постійно хоче вас змінити, навіть на краще, вам там не дуже любо. Ви не дуже того любите. Але якщо людина помічає вас те, що їй подобається, а якщо те, що їй подобається, ще й вам собі подобається, з цією людиною ми стаємо ближчі, у нас з'являється порозуміння. Розумієте, це ж тільки ми ж бачимо в людях і добре, і погане. Ну, дуже рідко так буває, що ми в людині не бачимо нічого доброго. То це тільки звичка, на що ми звертаємо увагу. Розумієте, ми звертаємо увагу на те, що нам подобається, чи ми звертаємо увагу на те, що нам не подобається. А тоді, ну, я думаю, треба просто зріктися цього наміру змінити людей на краще, на свій розсуд. А хто нам дав це право, хто нам дав судити? Воно на краще чи воно не на краще, так як що те краще, як я собі розумію, краще. Можливо, для цієї людини воно не є кращим, вона бачить це інакше.
Ми ж з цією людиною якось опинилися в дуже близьких стосунках. Чи то ми так обрали, чи то Господь за нас так обрав. Але ми саме такі опинилися в близьких стосунках. Значить, ми один для одного є важливі. І щось таке важливе треба взяти для себе з цих стосунків. Для того, щоб взяти, треба принаймні нейтрально на це подивитися. Без осуду і без такого занадтого піднесення, захоплення. Просто подивитися, що людина, яка моя близька, вона є отака. Вона отака і вона отака мені близька. І коли у нас з'являється оця згода, ми перестаємо воювати. Ми перестаємо воювати з ближніми, з усім світом і самі з собою. Коли ми погоджуємося, що так є. Я з цим можу щось робити, а можу нічого не робити. Але коли є оце так є, і коли це є визнання, що так воно є, воно незалежно від мене, так є, тоді можна на це спертися і можна спілкуватися вже без напруження і без оцього постійного нарікання. Нарікання. Ти маєш бути іншим, ти маєш інакше поводитися, ти маєш це інакше робити. Чому? Ти маєш бути більш зручним для мене? Чи чому? Для чого це? Чи це краще для тебе? Але якщо дитинка маленька, можливо, я як батько, мати, я знаю, чи я думаю, що я знаю краще для неї. Але то є моя відповідальність, і я таки до того веду. А якщо людина вже доросла, вона сама за себе відповідає, то, можливо, цю інтонацію таку категоричну змінити на інтонацію запитання, чи можу я тобі допомогти? Можливо, як я так бачу, що це було б краще для тебе, але на твій розсуд, так як ти це для себе розумієш. І тоді не виникає потреба супротиву, не виникає потреба продовжувати якийсь конфлікт чи породжувати якийсь конфлікт.
Це чудово, коли люди взагалі можуть знайти той чи інший інструмент для того, щоб прийти до ясності, прийти до взаєморозуміння. Я записав такі речі, як ви казали, обговорення, наприклад, жереб або всі пропозиції люди пропонують, і потім вирішують, а що саме ми зробимо в цей день, в цей визначний день, щоб провести його разом, і це всім було приємно. І знаєте, я так подумав, що навіть сама ця підготовка, сам цей процес, він вже є тим, що ми проводимо час разом, ми навчаємося приймати один одного, поважати один одного, чути бажання один одного. Як ти можеш врахувати те, чого ти не знаєш? Ми ділимося один з одним, і це слугує на збудування. Це вже є проведеним часом разом. І, звісно, хочеться побажати всім радіослухачам, всім, хто зараз з нами, в тих можливостях, які ми маємо, провести цей час дійсно в очікуванні Різдва Христового, мати можливість побути один з одним фізично, можливо, онлайн, можливо, через дзвінок, через смс-ку, і просто підтримати один одного. Я думаю, що це для нас також можливість проявити цю любов, проявити цю повагу, проявити це прийняття Те, до чого нас закликає Бог і що дійсно нам приносить радість, коли ми це впроваджуємо в своєму житті. Отже, наша тема сьогодні була час для близьких. Дійсно, нехай Бог допоможе нам виділяти його, проводити цей час разом і ставати ближче один до одного.
Так, і розумієте, от це спілкування перед святом, воно допомагає нам обмінятися нашими традиціями, нашими очікуваннями, поділитися теплом свого серця, поговорити про щось хороше, згадати, що з дитинства я пам'ятаю, співзвучне з цим святом. Можливо, згадати людей і, можливо, поновити втрачені стосунки, перепросити у когось за образу, щось подивитися на щось інакше і якось домовитися, примиритися і наповнити радістю і очікуванням свята наші стосунки. От оце очікування свята, воно дуже важливе. Не знаю, воно інколи навіть важливіше, ніж саме свято.